На залізниці знову вибухи. Рух поїздів під Маріуполем частково паралізовано.
Ну, може, взорвали.
А кто, зачем?
А хто?
Вибух стався в ніч на вівторок. Невідомі здійняли у повітря залізничний міст на шістдесят першому кілометрі перегону Сартана-Маріуполь. Вибух був настільки потужним, що частина металевої конструкції обвалилася. У мерії міста вже заявили, напередодні місцеве населення бачило біля моста підозрілих людей.
В районе взорванного моста в течение двух суток находился черный автомобиль. Жители видели этот автомобиль. Бдительности, к сожалению, не проявили, в милицию не сообщили, в результате чего произошел такой серьезный террористический акт.
Під час вибуху ніхто не постраждав, каже Олег Калінін. Однак постраждалі є в іншому районі міста. Вночі невідомі напали на охоронців комбінату «Азовсталь». Одного вартового вбито, іншого поранено. За фактом підриву залізничного мосту Служба безпеки України вже порушила кримінальне провадження за статтею «Теракт». Нагадаємо, Маріуполь вважається прифронтовим містом біля зони АТО. Його обороняють українські військові. Терористи та бойовики не раз заявляли, що не проти загарбати Маріуполь. Час від часу вони атакують околиці міста та проводять розвідку безпілотниками.